І так, добрий день, дорогі мої. Ми, як завжди, починаємо з прекрасного. В нас сьогодні в меню на перше розсіл з курки і на друге курка тушена з перцем, з картоплею, ще не знаю з чим. Для того, щоб ми зробили розсіл, в нас є курка. Ми її розбираємо на кусочки. І в нас є курячі стегна. Ми також їх додамо. Нам для цього потрібно вода, яку ми вже поставили і набрали, морква, цибуля, петрушка, лавровий лист, горошок перцем і часник. Сіль, само собою. І так починаємо. Ми набрали в баняк води, поставили на вогонь і кидаємо куряче м'ясо. Хай воно нам закипить, трошки повариться. Тоді будемо кидати всі приправи. До нашої курки ми натерли моркву, багато моркву, і наріжемо одну цибульку. Це до курки тушеної. Разом з перцем і таким всяким. Але перше хай там смажиться курка. Так, до нашої курки ми додаємо сюди цибулю, нарізану кубиками, і моркву натерту на грубому терці. Нарізану цибулю ми додаємо. Окей. І хай трошечки чуть-чуть протушиться, можемо і відразу, бо воно все одно буде тушитися дуже довго. Окей. Так, кинули. Беремо ложку і дивимося, що у нас тут є. І хай воно тушиться. У нас почала закипати вода з м'ясом курячим. Їх обов'язково треба оце зібрати, щоб був розсіл чистесенький. Як тільки вона почне кипіти, чуть-чуть довше, ми зробимо малесенький вогонь. А це треба все зібрати, щоб воно було чисте. Отак ми збираємо. Зараз ми сюди Подивимося, що в нас тут є. Так. І ми це сюди поставимо і будемо збирати далі. І тоді, коли вже ми зберемо, зробимо менший вогонь, коли воно у нас закипить. Бачите, я оце все збираю. Воно нам не потрібне. Окей. І чекаємо, коли буде кипіти. В нас розсіл закипів, і ми зробили малесенький вогонь. Тепер до нашого розсілу ми додаємо приправи. Ми додаємо приправи. Ось так. Угу. Додаємо приправи, візьмемо собі тільки ножика. Так, взяли ми ножика і додаємо. Додаємо моркву, нарізаємо її такими великими кусочками. Окей. Додаємо цибулю разом з шкіркою, з лушпатиною. Я її розрізаю. Можна її отако обсмажити. Оцим боком поставити і обсмажити. Я не буду обсмажувати. Так, додаємо петрушку, додаємо перець горошком і лавровий лист, 2 штучки. Додаємо чесник, солимо і дивимося, що ще нам бракує. Солимо. Солимо. Отак. Думаю, що вистачить. І мішаємо, і забуваємо. І хай воно вариться на дуже маленькому вогні і набирає смаку. Подивимося, що нам бракує сюди. Дуже добре. Окей. Напевне, нічого більше. Кинемо ще, знаєте чого? Кинемо сюди ще селеру. Кинемо сюди селеру.
Кидаємо селеру. Окей. І кидаємо ще стебло селери. Промиваємо її добре. Кидаємо. Так. О. І ще даємо стебло селери також. Можемо ще дати трошки базиліку. Окей. Поки в нас воно все буде варитися, ми за той час приготуємо, щоб ви думали, перець. Дуже добре. Воно ще не зварилося, вже добре. А що як звариться, що буде? Одним словом, така історія. А це в нас вариться. Так ми його перемішаємо, перемішаємо і так само додамо ще селеру, базилік, чесничок. Окей, це ми звідси забираємо. Це ми кладемо сюди. Дорогенькі мої, це щойно впав нам каштан з нашого дерева. Ми його відкрили, і в ньому є отакий малюсенький-малюсенький каштанчик. Що йому бракує, ми ще не знаємо, бо він тільки другий рік нам цвіте. В тому році дав тільки один плід, а в цьому році дав аж три. З тих три лишилося тільки два, і то, бачите, які ніякі. Отакі, отакі, отакі. Але і тим всі тішимо. Отакий плід. У нас є, отакий, бачите, отакий плід. Але це не наш, це не його каштан. Його каштан поки отакий маленький. Будемо надіятися, що на другий рік він дасть нам другий. Оце ми маємо, нам подарували, а це ми маємо, такий маємо. Окей. І так, дорогі мої, я приготувала собі чесночок до нашої курки, приготувала собі помідорки, зараз його то все проблендерую. Я кинула вже перець, моркву і цибульку. Трошки його потушу і долию потім трошечки води.
Окей. Окей, отак. Я поставлю, щоб ви бачили, як я то роблю. Окей. О, хай воно нам тушиться. Окей. Закриємо. Ми вже зробили компот. У нас компот вже готовий. Бачите, ми зробили сьогодні знову компот. У нас сливки пропадають, вони не є дуже добрі. Ми їх купили, думали, що зробимо якийсь пляцок, не зробили, бо сливки не гарні. Розсіл кипить, хай кипить потихеньку. І ми блендеруємо помідори. Угу. Отак. Це наші помідори ще з нашого городу. Ми ще маємо їх трошки.
Це видно,
Окей. І кладемо сюди оцю штуку. Одною рукою я, певно, не зможу тут зробити. Мені чоловік хоче дуже допомогти. О. Отак ми і проблендували. Зараз подивимося, як воно нам вийшло. Супер вийшло. Хай так стоїть. Ми ще дамо пасту перця, потім то все закинемо і то все буде готове. До всього того нашого їдства я ще чистила дві картоплини, маленький банячок для нас з чоловіком. Нам вистачить, аж забагато буде. Зараз помиємо, поставимо на вогонь. І так, дорогі мої, наша вечеря чи обід, чи підвечірок готовий. У нас на підвечірок сьогодні картопля, показую, з м'ясом. Оце м'ясо куряче, картопля і м'ясо з овочами. Смачне. Як ми робили, ви бачили. І я ще дала маленький такий солений огірочок.
Я вам щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте. Я вам буду щиро дякувати. Бажаю вам також міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, щасливої долі і всього найкращого. Я з вами прощаюся, вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.